Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. 11 січня. Випав сніжок вночі. Правда, тане. Гуляю з Ґамбо. Так хочеться, щоб сніжок затримався, щоб не розтанув. Там попереду морози, вроді би. Ну і сподіваюсь, нехай краще буде так. Гарно сьогодні. Неділя, ранок, пораємось у кіз. Вітя поліз на гору по сіно. Такий морозний сьогодні ранок. І обов'язково на прогулянку з Ґамбо. Сьогодні все таке сиве, таке зимове. Ну, Ґамбо тут гребе палку, як завжди. Своя гра, потім трішки він побігає. Погуляли, йдемо додому. Ну, от і настав вечір. І хоча день вже помітно збільшився, але все ще досить короткий, 5 годин і вже темно. Ну що, топить грубу, Ґамбо, тебе і не видно. Я хотів тебе. Тільки вуха твої. Ну, зараз натопимо грубу, де напечемо млинці звичайних на сковорідці. Підстелимо свіженької соломки козочкам. І трошки дамо в ясла. Вони також солому люблять.
А ще принесли їм по гільці сосни. Тут муха вже об'їла кору з неї. Кому що більше подобається. Там Роксі. Вихідні, субота, неділя мелькнули. 2 дні як один. Нічого такого яскравого і не потрапило. Буде таке відео про природу. І такі зимові вихідні в селі. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.